Я отримав ранній білд Doom The Dark Ages. Тепер я боюся вмикати комп'ютер. Ця історія вперше з'явилася на Reddit декілька місяців тому. Її опублікував користувач під ніком morf_game із Філадельфії, США. Спочатку спільнота сприйняла це як звичайну кріпіпасту, але через добу пост був видалений адміністрацією без пояснень, а акаунт автора назавжди став неактивним. Те, що ви зараз почуєте, це пряма мова користувача morf_game. І, можливо, після цього ви по-іншому подивитеся на свій список ігор у Steam. Я фанат Doom зі стажем, граю ще з тих часів, коли ми дискетами обмінювалися в школі. Пройшов усе від піксельних коридорів 93-го року до м'ясного Eternal. Звісно, після анонсу The Dark Ages я моніторив кожен скріншот, але я ніколи не реєструвався на офіційних сайтах Bethesda чи ID Software для бета-тестів, просто не люблю розсилки. Саме тому лист, що прийшов мені в минулий четвер, змусив мене завмерти. Від id.testing.internal.outofbounds.net. Тема: Doom The Dark Ages, Project Relic, Early Access. У листі було написано: «Шановний гравець, ми відібрали вас як одного з найвідданіших фанатів серії. Ваша посвята Doom не залишилася непоміченою. Доступ до приватного хмарного сховища дійсний протягом 72 годин». Мене трохи насторожила ця фраза про посвяту, але цікавість перемогла здоровий глузд. Я скачав образи дисків, і, що теж дивно, файл важив рівно 6.66 ГБ. Я списав це на іронію розробників і встановив гру. Гра запустилася без жодних заставок, просто важкий, низькочастотний гул і меню «Повернися до коріння». Графіка була неймовірною. Середньовічний сетінг, палач у грубій броні, щит пила – все виглядало надто реалістично. Кожен удар металу об плоть відгукувався дивною вібрацією в моїх навушниках, від якої зуби починали нити. Я сів грати о 9 ранку в суботу. Я пам'ятаю це точно, бо щойно зробив свіжу каву. Геймплей був неймовірно захоплюючим. Я керував Думслеєром у його війні проти пекла, використовуючи середньовічну зброю та футуристичні технології. Щитова пила, палаюча булава, кіберпанківський дракон – все працювало ідеально. Я занурювався дедалі глибше в темні локації, проходив крізь покинуті храми та пекельні пейзажі.
Раптом я відчув спрагу і вирішив зробити перерву на каву. Глянув на годинник – 19:47. Я застиг. Це неможливо. Мені здавалося, що я грав максимум півгодини, може, годину, але минуло майже 9 годин. За вікном вже стемніло, хоча коли я сів грати, сонце тільки починало підійматися. Я дійшов висновку, що просто дуже захопився, зберіг гру і пішов готувати вечерю. Але постійно відчував дивний потяг повернутися до гри. Не як звичайне бажання пограти. Це було фізичне відчуття, ніби хтось тягне мене за ниточку назад до комп'ютера. Я знову запустив гру. Мій персонаж стояв у тій самій локації, де я зберігся. Темний коридор з пульсуючими червоними рунами на стінах. Але щось було не так. На стіні з'явився напис, якого я раніше не бачив. "Ти граєш добре. Продовжуй. Час тут не має значення". Я зробив скріншот і перевірив всі форуми та вікі Doom. Такого тексту не було в жодних офіційних матеріалів. Мене пройняв холодок. Вирішив продовжити грати, але тепер уважно стежив за годинником. Зайшов у наступну локацію. Засік час на смарт-годиннику 20:15. Граю 5 хвилин, перевіряю знову 23:34. 3 години за 5 хвилин. Але найжахливіше, на екрані мого персонажа оточували гори трупів демонів. Локація була пройдена, а я не пам'ятав, як це зробив. Замість того, щоб вимкнути це, я як одержимий повернувся до гри. Мені здавалося, що якщо я зупинюся, щось обірветься. В грі почалася локація "Катакомби часів". У центрі залу стояв великий пісочний годинник. Коли я розбив його за сюжетом, мій монітор на мить згас, а потім я почув звук – звук механічного годинника за своєю спиною. В мене в кімнаті немає настінних годинників. Я обернувся, був світанок, сонячний зайчик на стіні пролетів метри за секунди, світло за вікном пульсувало. Гра не просто використовує мій час, вона його спалює, промайнуло в голові. Я спробував вийти з гри, Alt F4 не працювали. Спробував відключити комп'ютер через кнопку живлення. Екран не гас. Персонаж продовжував рухатися коридорами, ніби керований невидимою рукою. Я прибрав руки з клавіатури і миші, але Doomslayer все одно ішов вперед, стріляв, використовував Glory Kills.
На екрані з'явилося нове повідомлення. «Дякуємо за твій час. Ти посвятив нам більше, ніж думаєш. Договір майже виконаний». Я силою вимкнув комп'ютер з розетки, просто висмикнув шнур. Глянув на годинник: понеділок, 23:12. Я втратив майже 3 дні. Останнє, що я пам'ятаю чітко, суботній ранок, 9:00. Все інше – уривки, фрагменти геймплею, але не моїх власних спогадів. Смартфон був розряджений, у мене було 47 пропущених дзвінків від батьків та друзів. Коли я знову увімкнув комп'ютер, гри не було. Папка з грою була абсолютно порожня, ISO-образи видалені, наче їх ніколи й не існувало. Я кинувся перевіряти пошту, щоб переконатися, що воно мені не наснилося, але лист з посиланням теж зник, навіть із папки видалені, жодних слідів. Але найстрашніше було інше. На моєму акаунті Steam, де я зазвичай тримаю всі ігри, з'явився запис у списку нещодавних. Doom The Dark Ages 127 годин у грі. Гра, яка на той момент офіційно навіть не вийшла. Гра, в яку я грав, як мені здавалося, усього два вечори. 127 годин за вихідні – це більше, ніж 5 повних діб реального часу. Куди поділися ще 2,5 доби? Можливо, гра забрала їх із мого майбутнього. 15 травня 2025 року Doom The Dark Ages офіційно вийшов. Я бачу його в магазині кожен день, він висить у топах. Але я не наважився його купити. Я боюся навіть натиснути на сторінку гри. Боюся дізнатися, що якщо я її встановлю, лічильник покаже не 127 годин, а набагато більше, або що він продовжить рахувати час, навіть коли комп'ютер вимкнений. Іноді вночі я прокидаюся від того, що мої пальці судомляться, вони рухаються самі по собі, натискаючи на невидимі клавіші WASD. А коли проходжу повз дзеркало в темряві, мені здається, що мої очі на мить спалахують тим самим червоним відтінком, що і пекельні руни у тій грі. Не відкривайте листів від незнайомців, деякі ігри вимагають забагато за безкоштовний доступ. Друзі, а у вас були подібні містичні випадки з технікою чи іграми, які неможливо пояснити? Пишіть свої історії в коментарях. Якщо вам сподобалася ця історія, підписуйтеся на наш канал «Стежка Тіней».